Ну що, хто успів, той скористався. Хто не вспів, той дурачок. Коротше, <clears throat> розіграш. Акція до першого вересня. До першого вересня буде акція. Оці всі призи будуть подаровані всім, е, хто скуплявся від п'ятисот гривень. Самий дорогоцінний приз буде це отакенна колонка. Вот, перепаяна А сорок, це Hope Star, це моща, це класно. Хто бачив, той бачив. Це колонка супер потужна. Оця колонка теж дуже класненька колонка, теж Hope Star фірми. Ця колонка, лампа акумуляторна, сонячна панель, прожектор на вуличний, перепаяний на наші акумулятори. Тобто тут все на нашому перепаянні, це тут взагалі без проблем. Резиновий ліхтар, самий популярний ліхтар два роки назад був. Од нього, за нього очередя стояли, теж на нашій батареї. Як ми бачимо, тут уже перепаяна наша батарея стоїть. Цей ліхтар держе сутками напролёт. Просто бомба ліхтар. Також ліхтар титаном з годом гарантії, також зарядне Сентео суперякісне з годом гарантії, потужне тридцять ватне, навіть ноутбуки заряджає. <clears throat> Аварійна лампа і утішительний приз. Е, Кому може не пощастило що-небудь із цих призів виграти, значить, всім тим, кому не пощастило, всім, кожному, кожному буде подарунок, бо кожний, хто скупився п'ятсот гривень, кожен отримає подаруночок. Так що кожному буде по подарунку отакий ось ліхтар. Це ліхтар у нас налобний з болтовим кріпленням, яке ось тут гнеться, хорошо підкручується лінзою на акумуляторі. Вполне собі непогана награда, як утішительний приз, якщо тобі не повезло оце. Так що по-любому всі будуть у виграші. Оті всі десять призів, що я показував, там призів близько десяти тисяч гривень призів, плюс гарантований приз тому, кому не попав один із десяти головних призів. Е, так, у нас номерків. Номерків у нас тридцять два мається, так? тридцять два. Що, беремо ноутбук який? Той цей. Давайте цей. Ой. тридцять два. І так, по порядку давайте ж. Ми ж десять призів розіграємо, так? Значить, е, десятий приз, дев'ятий приз, другий приз і перший приз. Нульового нема. Так, <clears throat> значить, один тридцять два, е, повторення не дозволяємо. Два рази один і той самий номер не може виграти. Значить, все, все. І так, е, генеруємо. тридцять другий. Десятий приз виграє тридцять другий номер. Це у нас Віталій. Це в нас Віталій, а купляв він у нас налобний ліхтарик ось отакий і акумулятори Samsung купляв. Вітаю! Слідуючий приз номер дев'ять. Сто по стоїмості йде, чим е, вище, тим <clears throat> дорожчий приз. Так, три, два, один.
вісімнадцятий номер. Записуємо вісімнадцятий номер. Да. Це Володимир. А який Володимир? Той, що купив у нас колонку кола в перепаяну, з якою у нас відео на профілі вже є, де вони гульку гуляли з колонкою цією. Я його вітаю, приз номер дев'ять його.
Это ты, что ли?
Приз номер вісім. Приз номер вісім. Так, продовжуємо. Одинадцятий. Одинадцятий номер. Вітаю. Так, в кого в нас одинадцятий номер? У нас одинадцятий номер. Що це таке? Це у нас Максим, а замовляв він у нас прожектори на вуличні чотири, п'ять штук. п'ять штук на вуличних прожекторів. І вітаю його з додатковим призом.
А я?
Так, приз номер сім. Приз номер сім. Восьмий. Так. Восьмий номерок. Давай. Це у нас Валерій. Валерій у нас от, е, купив кантер електронний, мережевий зарядний пристрій Сентео, налобний ліхтар дво, двоглазий, отакий, що я називав, і віса ювелірні. І вітаю з додатковим його призом номер сім. Приз номер шість. Так. двадцять перший. двадцять перший номер. І двадцять перший номер це також виігрує Володимир, який взяв колонку велику кола в перепаяну, купив у нас. Вітаю його ще з одним призом. Так, в нього багато номерків, за багато номерків одна людина може декілька разів отримати приз. Приз номер п'ять. Шостий. Шостий номерок у нас.
Можно.
Це у нас Василь. Василь у нас замовив акумулятори два штуки розміру двадцять шість шістсот п'ятдесят максимальної ємності.
Я хотел поставить мышку, да.
Паночки, от. І два акумулятори Samsung з напайками. І виграв приз додатково. Вітаю. Приз номер чотири. Так, чотири. П'ятий. Ну, це виграв Євген. Наш самий старий підписник, фанат, він у нас куплявся і в розіграшах участвував. Вітаю. Молодець.